Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Ну і тепер на трошечки перенесемося на болота, подивимося на їхні шабаші, які святом, Різдвом, взагалі чимось релігійним назвати не зможемо. Ну, але загалом президент країни-агресорки, нехай буде так, бо сьогодні світле свято, Владимир Путін теж завітав до начебто церкви, але оскільки тамтешні ікони не почали кровити, то виходить, що храм не освячений. Очевидно, того, що навколо все стоїть, а як оті божі образи можуть встояти, коли поруч Владимир Путін стоїть, робив вигляд, що дуже сильно молився. Я попрошу нашу команду ще раз показати це відео, щоб ви побачили, наскільки це убого виглядає. Він стоїть сам, біля нього ходить якийсь священник. Я не здивуюся, якщо навколо храму нагнали цілу купу охорони. Немає ані людей, ані якоїсь родини, ані якихось там, я не знаю, друзів. Немає оцього, знаєте, як раніше наші президенти десь там у церквах стояли на фоні людей, всі разом молилися і всяке таке. Нема такого, ну але ми знаємо, що Путін, він взагалі боїться посеред людей бути, чи то заразитися чимось, чи то, що йому, можливо, нарешті в очі правду скажуть. Ну, боїться, він переживає. Але все одно російська пропаганда продовжує працювати над тим, аби показувати Путіна як християнина. Він же ж навіть якесь там перемир'я намагався запровадити на 6-7 січня, тільки російська армія чомусь продовжувала наступальні дії. У нас і надалі були повітряні тривоги на території України. Ну, якось так не віриться ось цьому образу. Є такий інший в релігійній історії образ, який Путіну підходить набагато інший, його второї армії міра. Але незважаючи на те, що маємо дуже багато ось таких хороших новин, так про Лавру ми говорили, про те, що там відбувається святкове служіння Православної церкви України. Зараз, направду, історична подія для нашої церкви. Ну, велика для нас і трошки від неї згоріло російським пропагандистам. Ось, наприклад, один з пропагандистських російських телеграм-каналів, говорять вони, що «Велик был год и страшен год по Рождестве Христовом 2022. Но 2023 был его страшнее. Киевская лавра захвачена раскольниками. Рождественская служба идет на странном придуманном языке. Все закономерно, все по гріхам». Ну, по-перше, по гріхах це тільки про росіян можемо говорити, а по-друге, я от не розумію, чого вони от навіть у цьому плані пристали. Люди прийшли на богослужіння до української церкви, до історичної церкви. Це історична подія. Тут все навколо в цій історії, вибачте за тавтологію, але воно пропитане історією, яку незабаром будуть діти в Україні вивчати у підручниках. І замість того, аби придивитися до своєї церкви, замість того, щоб придивитися до своїх проблем, ці от пропагандисти, знову ж таки, бо сьогодні світле свято, не будемо їх іншими поганими словами називати, вони от ходять і дивляться, що ж там у Лаврі відбувається, що ж там на території України відбувається. Тож дуже сподіваємося, що незабаром на них зійде таке собі просвітлення, і більшість із них зрозуміє, що краще перейматися за те, що в тебе в хаті і в тебе в церкві робиться, а не лізти на територію чужої країни. І це стосується не лише України, але це мрії і молитви до цього світлого дня Різдва, яке святкуємо тепер і 25 грудня, і 7 січня.
Ну, знаєш, мені просто... Ну, не тільки мені так здається, це, в принципі, факт залишається доконаним. В росіян абсолютно нічого святого немає. І оцей візит Путіна до церкви, можна ще раз відео от вивести Путіна, який стоїть сумним обличчям мальчика, дивиться на це все.
Очевидно.
Просто подивись, Боже, за що я це почав?
Просто сумний стоїть.
За що мені це? І от він просто молиться, бо він не знає, що тепер йому з цим всім робити. 100 тисяч мертвих, орієнтовно 300 тисяч поранених. Якщо брати офіційну статистику, як вона є от в історії, як буває, то зазвичай 3 до 1 кількість поранених і втрати. Є ще дезертири, є ще падіння економіки, є ще санкції, він не знає, як це все закінчити, тому що якщо він дасть слабину, його вб'ють. Він розгублений, ну, але загнаний звір в кут завжди є дуже небезпечний. Тому нам ще працювати, працювати і ще раз працювати, підтримувати максимально ЗСУ, вірити і забезпечувати їх всім необхідним.